Всім привіт! Студія автозвука «Електросила», місто Київ. Сьогодні ми е, попрацювали, ну, насам, насправді це ми тиждень десь працювали з цим автомобілем, це Lexus G X чотириста сімдесят е, дві тисячі восьмого року випуску. Е, спочатку у клієнта був запит на заміну штатного головного пристрою. От так виглядав штатний головний пристрій. Це дуже старий, з <laughs> касетами, як ми бачимо, тобто ніякого функціоналу не було. Але ж була тільки камера заднього огляду, теж не працювала. Ми поставили сучасний, клієнт привіз свій головний пристрій, так званий Tesla Style вертикальний дисплей. Потім пізніше покажемо, як він виглядає. От. І було побажання встановити ще огляд триста шістдесят градусів, але ж магнітола спочатку не підтримувала, тобто ми трошки попрацювали з нею, пошукали, подивились меню і знайшли і підтримку триста шістдесят, і в, в ітогі зробили це. Тут в цьому автомобілі штатна система Mark Levinson і, відповідно, штатний підсилювач. Також є штатний саб. Тут також ми в багажнику, я одразу розкажу про штатний сабвуфер. Тобто штатний сабвуфер, він стоїть в корпусі під обшивкою. Ми поміняли динамік, бо штатний динамік вже не працював. З часом машині майже там двадцять років, і динамік вже вийшов з ладу. Тому ми в штатний корпус допрацювали його, поставили новий динамік Axton. Я покажу, яка модель була пізніше. От. В принципі, по багажнику все. Давайте підемо далі і поговоримо про те, що ми зробили ще в цьому автомобілі. По акустиці. Передні двері Mark Levinson, три компонента, твіттер, середньочастотник, вуфер. Все стоїть в двері. По акустиці, тобто замінили, поставили фокал, овали, твіттери і середньочастотники, наші улюблені Uranium Ground Zero G Z U F шістдесят S Q A. Все в штатних місцях, як ми бачимо, без зміни інтер'єру, але ж грає набагато краще. Отак виглядали штатні динаміки, вже побачили вони життя. Mark Levinson.
Втомлений.
Да, втомлений дуже. Е, що цікаве, ну, як завжди, зробили аудіопідготовку, тобто, тобто шумовіброізоляцію дверей передні, задні. В задніх дверях у нас коаксіальні динаміки, твіттерів окремих немає, так само шістнадцятисантиметровий динамік в двері. Е, По підсилювачу. Давайте про е, підсилювачі. Е, штатний підсилювач виглядає ось так. Це, в принципі, ще більш-менш нормально в ті часи робили, але ж все одно воно не таке, як сучасне обладнання. Ну, не заводське. Е, тому що ми замінили головний пристрій, відповідно, і є сенс поміняти і компоненти, акустику плюс підсилювачі. Тобто ми вибрали вісьмиканальний Axton, це процесорний підсилювач. Для... Від нього ми підключили всю акустику, тобто передню, передні двері, задні двері і ще є два динаміка в задній, в кришці багажника. Вони теж грають. Так, по сабвуферу. Сабвуфер у нас новий, як я вже казав раніше, це теж Axton, шістнадцять з половиною сантиметрів. Номінальна потужність у нього, якщо не помиляюсь, не знаю, не пишуть. Ага, пишуть. сімдесят п'ять ват. Але ж такий малиш дуже немаленький. Малиш немаленький. <laughs> На нього, його ми підключили від е, такого самого маленького підсилювача. Це двохканальний Musway пі два, дуже компактний. Розміщені ці підсилювачі в штатному місці е, під водійським сидінням, е, на штатному кронштейні, тобто максимально якісно і по заводському їх розташували, е, скомутували, живлення протягнули під, з-під капота. Дуже круто і компактно все вийшло. Так виглядає головний пристрій. Тобто тут у нас є на штатному, точніше головному пристрої було керування клімат-контролем. Тут ми все залишилося. Як ми бачимо, є фізичні кнопки, змінюється температура, включає, вимикається, вимикається. От, тобто все це працює, відображається. Гучність кнопки працюють. І ще саме цікаве — це огляд триста шістдесят градусів. На вертикальному моніторі це виглядає ось так. Камери передні, задня, бокові. Ось так. Можна ось з бокових. Двері зараз відкриті, тому картинка трошки не така, як хотілося би. Тобто змінюється розли-, розлічний вигляд з різних камер. Задня від зверху, широкий кут, звичайний кут. Тобто три варіанти на кожну камеру можна обирати. Тому ось такий комплект у нас вийшов. По акустиці, підсилювачам, шумовій віброізоляції, головний пристрій плюс огляд триста шістдесят. По часу зайняло шість робочих днів.
По вартості, якщо будуть питання, запитуйте в коментарях. Будемо, бо це все окремо залежить від машини і залежить від комплектів, які можна встановлювати. От. Після встановлення обладнання була налаштована аудіосистема, тобто зараз все дуже круто грає, значно краще, ніж штатна аудіосистема. Тому, як то, якщо ви бажаєте покращити свій автомобіль та зробити його більш сучасним та гарно граючим, звертайтесь, студія автозвука «Електросила», місто Київ. Всім пока!